Ось така класна торбинка вийшла. тридцять п'ять на тридцять сім сантиметрів із цупкого котону. Я сподіваюся, ви відчуваєте цю літню атмосферу, атмосферу заходу сонця, поле залите цими промінчиками сонця. Мені дуже тепло, <laughs> коли я дивлюся на, на цей малюнок. І що цікаве, цей шопер розмальований був, використала два пензлики, ось два пензлики, лінійку і е, серветку. Це була колись волога серветка. Акрилова фарба можна прати і прасувати, тому не страшно, якщо десь вимастити чимось, можна попрасувати, можна попрати і буде як нова. І натхнення бажаю всім. Дякую, що були зі мною на ефірі. Підписуйтесь і приходьте на наступні, слідкуйте за оновленнями.